Так, підготуємо шкірку. Це ось така сиворотка від Farmstay. Я її підгледіла у одного блогера, візажиста. Вона показувала, чим зволожувати обличчя. Там був L'Oreal і ось цей Farmstay мене підкупило взагалі, що тут 250 мл. Ціна була у Єві на знижках 179. Ось тут така є лопаточка мірна. У комплекті йшло. Відкриваємо, і я просто дуже-дуже вам хотіла показати цей ефект, щоб ви теж побачили. Я взагалі дуже великих надій не покладала на цю сироватку, але я все ж вам розповідала у тих відео, що я все гонюся за живленням, за живленням, що зволоження мені взагалі може і не треба. Але, як виявилось, треба. О, краса. Так, чекаємо 5 хвилин і повертаюсь. Кремчик в мене звичайний, ось такий. В нього дуже добре зволоження, Хірудодерм, він же в мене закінчується. SPF 15 тут, але мені навіть на літо вистачає. Тональний BB зараз ось цей використовую від Міша. Я вам його показувала у тому відео. Усім привіт, усім гарного часу доби. Ви на каналі Katy From Ukraine, і сьогодні у нас буде теж макіяжне відео з приводу брів. Кому цікавий такий формат відео, то ласкаво прошу до перегляду, робіть собі кавочку, чайочок і поїхали. Так, підготувала я шкіру, до речі, ось цією сироваткою від Farmstay, підгледіла у однієї блогерші, не знаю, як казати, блогера, блогерші, блогера, вона, її, воно. Коротше, я взагалі не очікувала такого ефекту від нього. Тобто я зрозуміла зараз, мені не вистачало зволоження. Дивіться на цю шкіру. Ви бачите, який відблиск? Боже, і він лишається майже до кінця дня. Я вчора дивилась, аж до 9 вечора він лишився. Потім тональні рум'янки, і ось це так проглядає все, ось ця натуральна шкіра, зволожена, трошечки блистюча, як я люблю, бо в мене шкіра суха, склонна. Нормальна склонна до сухості, я вже забула, яка в мене шкіра. Ось такий кремушек ще теж використовувала Хірудодерм, він зволожуючий теж, і теж після нього класно виглядає тональна основа. Основу показувала.
Так, повертаємось до брів. У тому відео я тестувала ось такий формат продукту, і мені дуже сподобалось, що тут ось гелєвий. Колір мені не сподобався, але сам продукт сподобався гелєвий цей. І я замовила ось такий собі LCF, теж воно написано Brow Gel. А потім я згадала, що в мене вже був такий формат продукту, і теж, напевне, був другий браун. Коротше, на ньому було написано, що це тон 2 браун. А зараз. А, тон 2, я не знаю. Не пам'ятаю вже, який він був. Зараз ми з вами подивимось. Поки я тут чекала, поки впитається ця сироватка, я це все надірвала трошечки, щоб його було нормально розпаковувати. Ось такий продукт коричневий. Зараз ми це все з вами потестуємо на брівках. До речі, поки я монтувала те відео, вже й прийшло 8 березня. І не той. Так що всі дівчата, жіночки, дівчинки, жінки, вітаю вас вже з прийдешнім 8 березня, бо воно вже прийшло. Сьогодні вже 9. Тут він якийсь такий, як полупрозорий. Але ж трішки є рожеватого такого. Не знаю. Ну, прикольно він виглядає. Дуже-дуже файно розташовується, такий дуже-дуже м'якенький. І кінчик тут мені зафарбував добре. Ну, мені подобається. Клас. Робимо другу брівку. Ну, що зробила я другу брівку. Прикольно дуже виглядає. Він так добре розташовується, розтягується. Не дуже яскравий колір. Брові не такі насичені, як моєю цією помадкою, бо мені дівчинка писала в коментарях, що дуже в мене насичені брови. Ось цією помадкою вона є вже майже рік, трошки менше. Вона там підсохла, бачите, вже тріснула. І тільки зараз я можу нею добре малювати так, щоб можна було її розтягувати. Вона дуже насичена. Такий колір дуже, може, в мене не виходить, але оце все брати, потім знімати з цього пензлика, я так не люблю. Я люблю взяла, нафарбувала і все. Гратися, танцювати з бубнами я не люблю. Ну, ось це прикольно. Взагалі, питання по стійкості, бо я зараз буду це все змивати, і ми будемо з вами тестувати інший продукт для брів. Але це мені сподобалось для таких темненьких дівчаток, шатеночок, як я, клас, воно взагалі не рижить. Очі дуже класно виглядає. Так, я вже встерла. Наступний продукт у нас ось такий маркер від LCF. Теж я тут трошечки надірвала, щоб розпакувати. Зараз скажу вам колір. Я просто це все купила протестувати, як воно взагалі буде себе поводити на бровах. Бо щось мені треба змінювати в цьому макіяжі. Та й щось захотілося новеньке протестувати. Взагалі подивитись, що тут таке. А ви, будь ласочка, вподобаєчки, <laughs> пишіть коментарі, що ви використовуєте взагалі для брів. Я теж з задоволенням це все почитаю, щось, може, для себе подивлюсь. Все, повідривала.
Eyebrow Tattoo, все відблискує, brow маркер. Тон перший. Я тон перший замовляла. Ось така виделка. Так. У тому році я купувала ось такий від Glambee. До речі, я десь там показувала в якійсь відео. Такого ж плану маркер. Ось, я не знаю, чого я це все не викидаю, це щось складую, складую. Така ж тут виделка. Але воно було реально риже. Якось там чи освітлення таке у Єві, з консультантом ми ходили, вибирали, вибирали, маркеру від Евеліну тоді ще не було. Я не знаю, взагалі зараз він є чи ні. Ви навіть бачите, що воно риже на камеру. Воно дуже риже. І на бровах воно риже. Не знаю, як я взагалі це все вибираю, просто не знаю. Це ось цей Glambee, я його не раджу. Не знаю, хто ним користується взагалі, що тут був за колір. Тон 02 був у мене тут. Ви щось бачите? Фокус пішов. Тон другий, коротше, цей не раджу, цей рижий. Тому я купила спробувати від LCF, бо всі там так хвалили його, так нахвалювали. Я взагалі ось ці всі продукти, до речі, це, що сьогодні ми будемо використовувати, це все від LCF. Там була акція, два продукти береш, третій у подарунок. Коротше, ці всі по 70 і третій у подарунок, але я цю платила ще доставку за 39 гривнів, бо я 400 не назбирала на замовлення в Єві. І ось цей маркер, зараз дивимось. Ну, він коричневий більш в сірінку. Цей, бачите, який яскравий, а цей такий приглушений колір. О, мені страшно. Зараз фарбуємо. Як я там доверху треба? Офігенськи просто. Я вам казала, який колір? Тон 01. Він як натуральна брів, він такий не яскравий, але він такий не як в коричневинку, як у сірінку. Тобто воно як світло сірі ці брова, але непогано, непогано, дуже файно виглядає, як взагалі натуральна брів. Що тут? Micro brow tattoo. Зараз чекаємо, я роблю другу брівку, чекаємо 10 хвилин і будемо намагатись стерти. Так, я нафарбувала другу брівку, поки воно сохне, я вам покажу, що ми подарували донечки на 8 березня. Це ось таке було деревце в пакунку, воно таке, як із твердого картону робилося, вставлялось сюди, і були там рідина. І ось таке повинно було вийти. Magic Sakura. За добу воно таке стає взагалі. Зараз я вам покажу, що тут вийшло.
Клас. <laughs> Ми прифігіли трошечки. Яка краса. Це якась реакція, воно там обмазано. І ось ця рідина, вона подимається по цьому картону, і ось тут реагує, і такі кристали. Криштали взагалі виходять, кристали. Кришталь, як там воно? Клас, красиво, так? Пройшло 5 хвилин, перевіряємо на стійкість цей маркер. Нічого не стирається взагалі. Трошечки-трошечки підтирається колір, але воно так і лишається, ви бачите? Може, і лишиться на весь день. Піду міцелярною водою спробую стерти. Так, ну що? Що мені сьогодні все щастить і щастить. Ось це клас. Лайк теж recommend, бо я читала там всі ці відгуки. І десь на четвертому чи п'ятому продукції від LCF я побачила, що відгуки однакові. Взагалі, буква в букву. Типу, колись користувалася, знайшла цей продукт, зараз тільки ним користуюсь, 5-6 років. І я так просто подумала, може, хтось там пише ці відгуки за гроші? Не знаю, але це клас. І тон, і колір, і профарбовування, як натуральна брівка. Міцелярною водою стерлись добре. Так, третій продукт у нас теж від LCF Brow Marker. Такого плану продукт взагалі я перший раз бачу. Я не знаю, що тут де та як. Ось так. Ось тут пензлик. Достається? Ні. А тепер треба відколупати, бо, напевне, ось тут сама ось ця помадка, чи що вона? Помада для брів. Так, Medium Brown 03. В мене колір. Зараз відкивіряю і повернусь. А, 2 грами тут. Так, відкивіряла. Ось це відкривається. Тут тобі два продукти, одразу і пензлик, і помадка. Ось така вона, 2 грами тут. Зовсім трішечки. Але якщо воно таке якесь трошки як рижувати, ні. Зараз з цим будемо зрівнювати. Ну, наче схожі кольори. Так. Вона така м'яка. Поїхали. Ну що, дуже непогано вийшло, але брови більш насичені. Це найяскравіше з цих трьох продуктів. Ці мені більше сподобались. Може, треба їх якось це вичесати зараз. Так, ось я вичесала, але воно не дуже так, щоб вичісувалось, бо воно, напевно, вже почало схвачуватись. Ну, взагалі прикольно, але дуже яскраво. Під якийсь макіяж яскравий. Може, я дуже велику нафарбувала. Така, як в мене і була з цією помадкою брова. Ось такий.
ефект. Але тут написано light brown, це не light brown, це dark brown. Так що роблю другу брівку і повертаю. Так, зробила другу брівку. До речі, якщо знімати залишками фарбувати, то воно виходить і як light brown, але такі насичені брови. Ви бачите, дуже темні. Ви взагалі ще темніше бачите, ніж у мене у життю. І воно так, воно dark brown. Так що це не дуже. Але так, щоб взяти з собою чи трошечки швидше вичісувати, я цей олівець взяла, і з собою, і одразу чик, і продукт для брів може і непоганий. Кому подобаються такі яскраві брови, то теж непоганий, але ці два мені набагато більше сподобались. Так що так. Так, я стерла вже цю помадку, повернулась до вас, нафарбувалась ось цим моїм вже самим найулюбленішим буде маркером. І це теж буду використовувати. Це не дуже, може колись, як щось закінчиться, чи може подарую комусь. Але взагалі дуже великий розход продукта. Бачите, оце я один раз нафарбувалась і там достатньо його взялося, воно дуже м'якеньке. Так що так, ось такий в мене висновок з цих трьох продуктів. Ось цей і цей добрий виявився для мене, як для шатеночки. Це взагалі сірим підтоном, це навіть підійде, мені здається, і для блондиночок. Це універсальний якийсь маркер. Так що так, ось таке у нас вийшло відео. А ви пишіть, будь ласка, коментуйте, лайкосики мені за те, що я це все потестувала для вас та й для себе. <laughs> Так, напишіть, будь ласка, у коментарях, користувались чи ви саме цими продуктами, чи може такого плану продукти ви використовуєте, і пишіть, чим взагалі ви користуєтесь для брів, бо мені дуже-дуже цікаво, щось хочеться змінювати. Так, всім гарного дня, Україні перемоги у 2025 році і всім па-па!